Я не думаю, що люди розуміють, наскільки невидимим може бути геноцид. У Судані цілі міста стирають з лиця землі, а світ цього майже не помічає. Що відбувається, коли страждання приховані від очей? У серці Африки Судан охоплений війною, яка триває з квітня дві тисячі двадцять третього року. Дві армії, урядові війська та ополчення Ер Ес Еф, борються за контроль, але найвищу ціну платять мирні жителі. Дарфур, колись синонім кризи, тепер є кладовищем для цілих громад. Міста та села спалюють дотла, сім'ї вбивають, а тіла складають у купи, а потім підпалюють, щоб знищити докази. Майже дванадцять мільйонів людей були змушені покинути свої домівки. Понад сто п'ятдесят тисяч були вбиті. Жінки та діти страждають від невимовного насильства. Голод і хвороби вбивають тих, хто вижив після куль. Світ майже нічого не бачить. Інтернет відключений, журналістам заборонено працювати, а працівників гуманітарних організацій переслідують і вбивають. Це геноцид, прихований у тиші. Якщо ми не будемо говорити, ми станемо частиною цієї тиші. Поширюйте інформацію, бо тиша лише допомагає вбивцям.